Субота, 25 травня, в ефірі новини на 11-му. І в наступні півгодини розкажемо про ключові та важливі події на Дніпропетровщині. У студії Катерина Нічик. Вітаю! Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску про таке. Його атакував ворожий дрон просто на роботі. Як поліцейський з Марганця потрапив під вогонь безпілотника та як вдалося вижити. Ця історія на початку випуску. 80 квартир, у жодної немає боргів. Справжнім феноменом Дніпра стала багатоповерхівка на Січових Стрільців. У чому секрет? Президентська стипендія за Кобзаря. Попри безперервні обстріли та навчання онлайн, студент Нікопольського коледжу виграв всеукраїнський конкурс імені Шевченка. Дохла риба у міському ставку в парку Глоби масово гине луската. Яка тому причина? Дочекайтеся. Збивають автівками, нападають з ножами, словесно принижують. Це все про ставлення до військових, які нині проходять службу у ТЦК. В наступному сюжеті ми спробуємо з'ясувати причини таких випадків. Що це – дія російського ІПСО чи страх перед мобілізацією? Наш Владислав Авдієнко спробував розібратися.
Чернівецька область. Працівника ТЦК навмисне збивають машиною. Далі гамселять сокирою. Синельникове вручення повістки. П'яний чоловік б'є співробітника ТЦК ножем. Дніпро. Військового медика задули перцівкою та побили, бо подумали, що він з ТЦК. Бійців принижують і словесно.
Тільки нагороджувати не вас треба нагороджувати. Да. Уверен. Да, меня. Да у меня отец воюет. Да. А что вы тут ходите, повестки раздаете, а не там воюете?
Арсеній теж працівник ТЦК. Але на початку повномасштабної він не роздавав повістки та й не чекав на свою. Історик за освітою, він сам пішов до війська, став стрільцем 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр».
Артилерійські обстріли, зрозуміло, там перші 2-3 дні було дуже страшно, але 3-4 дні ти звикаєш до цього. І ще важливо, якщо в тебе є нормальні побратими, які вміють шуткувати.
Влітку 22-го чоловік воював на найгарячіших напрямках – Харківщина, потім під Соледаром та Бахмутом. Там й отримав перше поранення.
Ця контузія вилилася в те, що в мене почалось відшарування сітківки на лівому оці. Я став ще гірше бачити. Хоча окремо я хотів додати, що я воював в контактних лінзах. У мене був зір на початок повномасштабної війни мінус 6, мінус 7. Після двох контузій став 11, мінус 11, мінус 13.
Друге поранення виявилось ще тяжчим. Під час масованого артобстрілу Арсеній налагоджував супутниковий зв'язок на позиціях.
Посадку розстрілювали, ну, як в шахматному порядку. У мене вдавалося перебігати з окопу в окоп, потім я підбіжав до Окопу командиру.
Воїна врятувало диво. Командир, який пройшов АТО артилеристом, мав проблеми зі слухом.
Почав кричати мені з бліндажа: "Зайди, я тебе не чую". І я спустився в бліндаж, і по тому місцю, де я стояв, прилетів артилерійський снаряд саме в мене за головою. Я отримав сильну контузію, розрив барабанних перетинок, сліпе осколкове поранення потилиці.
Далі евакуація, декілька шпиталів й висновок ВЛК. Про передову можна забути. Запропонували два варіанти – або списання, або служба в ТЦК.
Я вибрав останній варіант, тому що бажав продовжувати службу. Я розумів, що війна продовжується і треба робити свій вклад.
Понад 95% працівників, як і Арсеній, заступили на службу після поранень на передовій, кажуть в обласному ТЦК. Тому закиди «чому не на фронті» максимально обурюють військових.
Навіть я з 92-ї окремої механізованої бригади, де я прослужила 4 роки, маю 3 ротації в зону бойових дій. І це дійсно неприємно чути людям з бойовим досвідом, особливо якщо вони пройшли дуже гарячі напрямки. Хотілося б, щоб люди просто думали, перш ніж сказати.
У ТЦК вважають, агресія, із якою часом стикаються, це результат російських інформаційно-психологічних операцій. Зокрема, це відео конфліктів із військовими, які поширюють без з'ясування причин.
Дехто свідомо це робить, свідомо провокує, може пройти біля військовослужбовців ТЦК та СП і сказати, що він підтримує дії Російської Федерації.
Зрозуміло, виникає відповідна реакція у людей, які воювали. До цього руку прикладає країна-агресор, вона педалює на цих темах.
Ще одне ІПСО – це тренд ухилянства. Численні ролики у соцмережах, пісні та навіть одяг.
Для людини, яка воювала, побачити таку футболку, а особливо я бачив фотографію, де сім'я в цих футболках, це смішно. Батько відмовився захищати свою сім'ю, чим пишатися?
За час служби в ТЦК Арсеній зробив операцію на очах і тепер має 100% зір. Вже цього літа він планує повернутись на фронт.
В мене, як і в будь-якої нормальної здорової людини, є певний страх повернення на війну, але я розумію, що це необхідно.
Владислав Авдієнко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Ворожий дрон скинув на нього снаряд. Він отримав такі тяжкі поранення, що лікарі не робили жодних прогнозів. 24-річного поліцейського з Марганця з того світу витягала команда хірургів. Нині хлопець проходить складну реабілітацію, вчиться ходити наново та мріє повернутися до роботи. Історія героя далі у нашому матеріалі.
Кульгаючи, але з посмішкою на обличчі, 24-річний поліціянт з Марганця Андрій Ткаченко приймає вітання від колег з новим званням. Тепер він старший лейтенант. Втім, ще донедавна хлопець не знав навіть, чи виживе.
Що могло врятувати, я не знаю, диво, мабуть. Диво врятувало те, що був на той час в повній амуніції, бронежилеті. Якщо б не було бронежилета, то я б, мабуть, і не розмовляв би зараз.
Андрій працює поліціянтом сектору реагування патрульної поліції в області з 2021-го. Від початку обстрілів Нікопольщини, каже, робота змінилась. Несе службу і на блокпостах. Минулоріч саме під час одного з чергувань сталася трагедія. Про жахливий момент атаки хлопцю важко згадувати. Його з побратимами ледве не вбив ворожий безпілотник.
Залетів дрон на наші позиції. Перший снаряд скинули неподалік. Ми передвигалися швидко до укриття, а другий вже скинули під самим укриттям.
Андрія зачепило найбільше.
Побачив Андрія, як він вже лежав на підлозі в бронежилеті та з тілесними ушкодженнями, осколковими пораненнями правого коліна, як я пам'ятаю. Також в нього була роздроблена кисть, і він дуже погано говорив.
Бачив, що тільки була травмована, дуже травмована, неповноцінний відрив кісті. І в першу чергу, то, ну як, дотрагувавшися до ніг, то ноги не відчував. В першу чергу намагався накинути на себе на руку турнікет, ну, так як сам дотягнути турнікет не міг, то допомагав вже військові.
Пораненого та без тями побратими доправили хлопця в один з медзакладів Марганця. Далі на лікування його перевели до Дніпра. Майже з того світу Андрія витягала команда хірургів. Хлопцю провели не одну операцію.
Одне мені казали не заплющувати очі, бо можна не прокинутися. Це було таке серйозне. Ось, і лікарі теж боялися, що не довезуть до лікарні.
За декілька днів Андрій прийшов до тями. Згодом його відправили на подальше лікування до столиці.
У мене близько 9 поранень. Найскладніші поранення – це вогнепальне осколкове поранення руки і спини. А і ще таке поранення, ну, більш серйозне – це щелепа. Була розмова про те, що треба ампутувати руку.
Київські лікарі з прогнозами були обережні, попередили, на відновлення треба чимало часу, а реабілітація буде важкою.
Я десь близько 2,5 місяців лежав в статичному положенні в кроваті. Ноги я відчував, вроді все нормально було, але рухів в ногах не було зовсім.
Фізично він був надскладним через те, що була важка політравма, та і ми були обмежені ще певними супутніми патологіями. В нього були розлади сечостатевої системи, в нього були розлади по кишківнику. Були проблеми в тому, щоб лежати, не тримаючи ноги там колінами під животом. Швидкість того життя вона трошки вже буде більш помірною, але те, що він буде повністю функціонально незалежним, це є залізобетонний факт.
Зараз хлопець продовжує лікування та працює з реабілітологами. Пережити травму йому допомагають психологи. Сам Андрій якомога швидше хоче повернутися у стрій та поки вчиться ходити заново.
У мене є півгодини вільного часу на те, щоб відпочити до наступного заняття.
А так на протязі 6 днів в тиждень я цілими, як то кажуть, днями займаюся. В довгий проміжок часу намагаюся ходити сам і вчуся самому ходити. Як то кажуть, з самого нуля. Прагнення до того, щоб стати нормально на ноги. Це і є мотивація.
На шляху до одужання хлопця підтримують батьки, друзі та колеги з роботи. Це також, зізнається Андрій, мотивує не опускати руки.
Хочу, щоб він поскоріше видужав та став до нас в стрій. Це людина з великої літери, яка завжди прийде на допомогу.
А тим, хто зараз так само проходить важку реабілітацію, Андрій хоче побажати наступне.
Не здаватися і йти далі.
Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Новини 11 каналу.
80 квартир у жодній немає боргу. Справжнім феноменом Дніпра стала багатоповерхівка на Січових Стрільців. Вона єдина у місті без заборгованостей за комуналку. Як жителям це вдається? Тотально економлять на всьому, чи, може, там живуть одні багатії. Наша Анастасія Шуляк розпитала про секрет успіху.
З першого погляду і не скажеш, але ця багатоповерхівка на Січових Стрільців унікальна. Такий будинок один на весь Дніпро. І ні, він не відрізняється архітектурою чи відомими мешканцями. Його цінність у відсутності боржників. Цей будинок побудовано у 2002 році. Раніше він нічим не відрізнявся від інших та декілька років тому став взірцевим. Секрет успіху знають лише його жителі. Ірина живе у цій багатоповерхівці лише 4 роки. Каже, обирала не саму квартиру, а будинок. Зізнається, з минулим житлом мала поганий досвід. Сусіди та голова правління були безвідповідальними. За благоустроєм не слідкували.
Був навіть такий гіркий досвід, що моя дитина, моя дочка, вона йшла і причепилася за шматки асфальту, впала і зламала ніжку.
У цьому ж будинку живе комфортно і родина, і їхні хатні улюбленці. Котики Булка та Арнольд з радістю виходять у прибудинковий сад.
Моя дівчинка, моя толстушенька. Дім – це таке місце, де людина заряджається. Я роблю не тільки особисто собі, а я відчуваю, що це я роблю ще й для людей.
Людмила сама засаджує квітами та кущами дворик біля будинку. Каже, вкладає в це свою душу. Тут росте дещо особливе для неї.
Мій чоловік пішов на війну, повернувся на 2 години, ми одружилися. Він мені подарував тюльпани із цибулинками. Тоді, коли стало це можливо, я їх посадила. На одній із цих клумб посаджений мій весільний букет.
Підігрів сходин, підігрів підходу до парадної.
Мешканці будинку на Січових Стрільців розповідають, вони бачать, куди йдуть гроші, які сплачують. Багатоповерхівку оснащено всім для комфортного життя. А от родзинкою цього будинку є тенісний клуб. Раніше тут було підвальне приміщення, де було по коліна води. А сьогодні мешканці будинку проводять тут свій вільний час.
Мы по согласованию с правлением Решили сделать теннисный клуб настольного тенниса. Здесь мы проводим большую часть вечернего времени. Ну, клуб с 5 до 6, до 8, до 9 всегда занят.
Усе комфортне та новомодне обладнання придбали завдяки правильному розподіленню коштів, а ще завдяки вчасній оплаті. Не мати боргів – це не диво, а необхідність, кажуть мешканці взірцевої багатоповерхівки. Бо якщо хочеш жити в гарному будинку, треба докладати зусиль.
Я вам скажу, це не важко. Саме головне – не запускати.
Дивіться, я користуюсь послугами, я за них сплачую. Я не хочу, щоб біля мого будинку були якісь гори мусора.
Це для мене обов'язковий платіж, важко, не важко, тут я так питання не ставлю. У нас, мабуть, дуже сумлінні сусіди, люблять свій дім, все зелено, красивий заборчик, огорожена територія. І ми з Люлечкою гуляємо там.
Комфортне життя багато в чому залежить і від правління ОСББ та довіри до них жителів.
Немає жодного боржника. І більшість у нас платять до 15 числа.
Та налагоджена робота була не завжди.
Подавали до суду. Ми виграли усі рішення судів в нашому будинку по боржникам.
Пан Владислав ділиться головним секретом успішного будинку.
Чому платять усі? Люди самі участвують в цьому, в загальних зборах, в прийнятті рішень. Контрольно-ревізійна комісія працює, доводить до кожного, а чому треба платити, які гроші, повна прозрачність. Оце у нас кожен місяць весь розрахунок, на що йдуть його гроші, як вони витрачаються. Ну, оце от відеокамери, яке у нас працює. І також навіть біорециркулятор, який охороняє наше здоров'я взимку.
Є припущення, що успіх будинку ховається в назві будинку ОСББ – «Дружний».
Як назвали корабель, так він і попливе.
Унікальність будинку підтверджують і в департаменті з питань самоорганізації населення. Як правило, пояснюють, боргів немає у новобудовах, в той час як старіші будинки програють у цих показниках.
Дійсно, це дуже велика рідкість. На жаль, в відкритій військовій агресії впали платежі. Успішне об'єднання – це 10-12% заборгованості. Це вже, в принципі, доволі гарні показники.
Формула ідеального будинку існує, і вона повністю відповідає діям мешканців багатоповерхівки на Січових Стрільців.
Ефективна робота голови правління, комунікація з співвласниками, робота з судом. Якщо хоча б один раз виграти в когось суд, всі інші трошки подумають, побачать, ага, не проканало, треба платити.
Тим часом мешканці унікального будинку вже не уявляють, як можна жити інакше.
Мені здається, що жити так – це норма.
А решта це не норма.
Анастасія Шуляк, Євген Шпак, новини 11 каналу.
А ви вправно платите за комуналку? І чи виходить у вас це робити стабільно? Чи вистачає коштів? Діліться своїми думками в коментарях, ставте вподобайку під цим випуском на Ютубі і підписуйтеся на 11, аби нічого не пропустити. А ми продовжуємо. Дохла риба у міському ставку, світлина з парку Глоби вкотре сколихнули соцмережі. Відпочивальники зафільмували, як товстолоби плавають догори черевом, а качки намагаються ними поласувати. Яка причина загибелі риби, разом з фахівцями намагалася з'ясувати наша Тетяна Заєць.
На, на. Це парк Глоби, найстаріше та найулюбленіше місце відпочинку для городян. Тут традиційно катаються на катамаранах, на лавках читають книги, а ще, попри заборону паркової адміністрації, годують птахів та рибу у парковому озері. А ще тут фотографуються. Особливо часто роблять селфі на тлі літнього театру, бо попри його захаращеність він все одно представляє архітектурну цінність. Але останнім часом фотографії стали більш сумні. Тут фіксують мертву рибу у парковому озері. Що це може бути за риба?
Дивлячись за характерними ознаками, за плавцями, це товстолобик. І бачите, велика голова, худий довгий хвіст.
У парку Глоби доктор біологічних наук Роман Новіцький, роздивляючись світлини, роз'яснює, які саме особини загинули у місцевому озері.
І качки, бачите, проявляють цікавість.
Чи можуть качки їсти мертву рибу?
Їсти м'ясо ні, а от склювати щось, можливо, там очі виклювати можуть.
Мор риби у парковому озері спостерігають чи не щороку. Люди говорять, це взагалі не новина, бо чого ще чекати, якщо у водоймі стільки бруду.
Занедбане, брудне, буває, що смердить, що так, мабуть, не повинно бути. Але я не знаю, можливо, якісь викиди.
Коли тополя цвіли, і тут був пух повністю в озері, і тоді черепашку бачили там збоку, і рибку бачили. Ну, типу, мені здається, просто не працює очищення водички.
Працівники парку говорять, намагаються регулярно чистити водойму. Та в арсеналі лише підсака для риболовлі, а нею із берега багато не назбираєш.
Туда как бы не поплывешь, потому что лодку никто не даст, ее тут нет. Катамаран, получается, мы тоже не берем, как бы мы так в основном убираем.
Водойма не належить місту, повідомили у департаменті парків та рекреації, тому чистять її поверхню виключно з власної ініціативи для забезпечення естетичного вигляду.
На балансі комунальних підприємств, підпорядкованих департаменту парків, немає озера Глоби в парку Глоби. І зараз ми, в принципі, займаємося тим, що надіслали відповідні листи до органів, на балансі яких може перебувати це озеро, і чекаємо відповідь.
Аби зрозуміти, чому гине риба у водоймі, ми разом із фахівцями аграрно-економічного університету озброїлись спецприладдям і вийшли на катамарані на середину паркового озера.
І от сьогодні ми виїхали подивитися стан цього водного середовища, можливо, відібрати якісь проби, можливо, упіймати пару-трійку риб, щоб подивитися, в якому вони стані і які види тут водяться.
Що саме знаходиться під товщою води, опускаємо на глибину камеру. Це дозволить роздивитися як скупчення риби, так і окремі екземпляри.
Ну, зараз ми опустимо до поверхні дна і плавно будемо підіймати.
За камерою Дмитро Кобяков уважно вдивляється в монітор, аби на глибині у майже 2 метри щось побачити.
Поки ми нікого не бачимо, прозорість досить таки низька.
Паралельно із камерою опускаємо на дно і раколовку, оздоблену ароматною приманкою. Поки чекали, наштовхнулися на низку мертвих рибин – товстолоба та окуня.
Товстолобик. Уже без очей. Видно, хтось ним харчувався.
Оглянувши візуально обидві рибини, фахівці роблять невтішний висновок про причини їхньої загибелі.
Ну, фактично ще один доказ того, що риба загинула від виснаження. Тобто такого не повинно бути. Бачите, голова величиною з кулак і абсолютно худе тіло. І по сонячному окуню, і по товстолобику можемо сказати, що риба тут голодає.
Товстолоби мали б харчуватися тим, що є на дні, додає Роман Новіцький. Та, судячи з підводної камери, там лише мул, який не є поживним.
Риб ми не бачимо, але помітна значна кількість завислих частинок. І варто відзначити, що досить таки висока мутність.
Тим часом у пастку, яку ми лишили під водою, на майже півгодини потрапило кілька невеличких рибин – плітка та сонячний окунь. Фахівці говорять, мальки вгодовані лише тому, що для їхнього віку підводної рослинності поки вистачає.
Підводна камера показала те, що дно достатньо брудне і багато звісі. Це вказує на те, що все ж таки органічне забруднення присутнє. Вода трошки така мильнувата і багато різноманітних таких от завислих речовин, в тому числі і слизу.
Міські озера найбільше страждають від забруднень, бо у них потрапляють стічні води, підкреслює Роман Новіцький. Тому за будь-якою водоймою треба доглядати, особливо якщо там є риба. Її слід обов'язково підгодовувати, проте це можливо лише за наявності власника. Відтак море риби в озері парка Глоби, ймовірно, поки що відбуватиметься регулярно. Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Навчається на відмінно та здобуває перемоги. І все це попри майже безперервні російські обстріли Нікополя та заняття онлайн. Це історія про третьокурсника одного із міських коледжів. Хлопець переміг у міжнародному конкурсі і за свої досягнення отримав президентську стипендію. Що мотивує вчитися попри війну та як коледж пристосувався до нових реалій – далі у нашому матеріалі.
Веду урок, за вікном бахає, стріляє. Діти сидять, не уходять.
Всі коридори порожні, за партами немає учнів, а уроки тільки у гаджетах. Так вже третій рік поспіль працює один із коледжів Нікополя, бо обстріли не вщухають.
Бо є діти, які за межами області, є діти, які за кордоном вийшли на екран. У мене стріляє, у мене скло дзвенить за балконі. Діти, кому загроза, нікопольський раз, раз, раз десь поділися, а ми працюємо.
Пані Антонія тут викладає вже 30 років, до нових реалій звикла. Уроки може проводити навіть з телефону, демонструє одне з таких занять.
Я тебе просила одягнути сорочечку, Льоша. Вишиту, забувся.
Так жартома сварить одного зі своїх кращих студентів, майбутнього педагога, третьокурсника Олексія. І вже більш лагідно додає.
Ось такий майбутній міністр освіти.
Попри дистанційку, хлопець-відмінник сумлінно навчається, бо вірить.
Професія вчителя – це важливо. Зараз ми готуємося до навчання дітей за новими правилами, за новою українською школою, що дуже важливо, тому що часи міняються і діти також міняються. Тобто я хочу передати свої знання майбутньому поколінню.
Свої знання відшліфовує на змаганнях. Долучився до міжнародного конкурсу імені Шевченка та здобув вражаючу перемогу. Перше місце по всій країні. За таке досягнення студента нагородили президентською стипендією.
Це було неочікувано, але приємно, тому що про перемогу я дізнався в свій день народження, і це було для мене як другим подарунком.
Задля перемоги у конкурсі працював у тандемі з викладачкою.
Я кажу ми, тому що підготовка була така. Це треба було знати біографію Шевченка, отак досконально, такі нюанси. А що подарувала Рєпніна Шевченку там на якийсь день? А в якому році вийшов перший Кобзар, а скільки екземплярів і так далі. Щоб додаткові питання завжди після творів ідуть. Написати твір на всеукраїнське, ви розумієте, це не дуже просто. Знову ж таки, вплив має оця наша сучасність дуже велика, а треба Шевченка пов'язати з сучасністю, там так теми стоять завжди.
Головна ж суть конкурсу у написанні твору. Осучаснити Шевченка вирішили за допомогою найбільш болючої теми сьогодення – російського вторгнення. Ідею придумав Олексій, а викладачка підтримала, бо не з чуток знає, саме Кобзар іноді рятує наших захисників на фронті.
У мене, наприклад, студент воює зараз в ЗСУ, в нього такий кобзар невеличкий в кармані. І одного разу він каже, сказав мені навіть, ви знаєте, каже, пуля мимо пролетіла, касательно.
Так би була б зачепила, а так цю книжечку зачепила.
На написання роботи витратили 2 місяці, потім кілька етапів конкурсу – міський, обласний та врешті всеукраїнський.
Він мені повідомляє: Дем'янівна, неймовірно, наказ Міністерства освіти України, диплом першого ступеня. Це для нас таке було, я вам не можу передати. В історії педагогічного коледжу це був другий випадок.
Нині у коледжі навчається 400 студентів з Дніпропетровщини, Херсонщини та Запорізької областей. Усі вони, вірять викладачка, вже скоро повернуться у стіни рідного навчального закладу.
Перефразувати Лесю Українку. Хотіла б такими словами: ми будемо крізь сльози сміятися, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватися. Будемо жити, геть думи сумні.
Катерина Нічик та Євген Шпак. Новини 11 каналу. І насамкінець про погоду. У неділю синоптики прогнозують в Дніпрі вдень 22 градуси тепла, вночі плюс 13. Атмосферний тиск 751 міліметр ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.